Як кажуть, не F-16 єдиними. Напередодні командувач повітряними силами України Микола Олещук заявив, що Києву потрібно більше літаків для ведення бойових дій та підтримки піхоти. На думку військового, на цю роль ідеально підходять американські штурмовики А-10 «Тандерболт».
Наголошую, що повітряні сили розглядали і розглядають різні авіаційні платформи для посилення і подальшого розвитку бойової авіації України. В пріоритеті сьогодні, звісно, освоєння F-16, на який уже перенавчаються українські пілоти. Втім, наші фахівці вивчають й інші можливості щодо збільшення бойового потенціалу авіації в цілому.
За словами Олещука, американські А-10 дадуть таку необхідну підтримку наземним військам, адже ці літаки призначені для знищення наземних цілей, танків, артилерії тощо.
Это штурмовики, которые были созданы еще в 70-х, 80-х годах.
Це штурмовики, які були створені ще в 70-х-80-х роках. Ось всього цих літаків було там близько 700 одиниць, створених загалом.
Вот, всего этих самолетов было там около 700 единиц создано.
Якщо порівнювати цей літак з аналогами, то в принципі це фактично така фортеця, що літає.
В целом, если сравнивать этот самолет с аналогами советскими,
Це одномісний літак-штурмовик, спеціально спроєктований так, щоб бути максимально живучим.
Одноместный самолет-штурмовик. Специально спроектированный так, чтобы быть максимально живучим.
А ось противнику вижити після зустрічі з американським А-10 буде набагато складніше. Цей літак зарекомендував себе в багатьох військових конфліктах, у тому числі і у В'єтнамі, де як горіхи клацав радянську техніку, ту, на якій сьогодні воює Російська Федерація.
если говорить о задачах, которые этот самолет может непосредственно выполнять на фронте, то это, в принципе, нанесение ударов по колоннам врага, в первую очередь с использованием как авиационных бомб, так в том числе и скорострельных авиационных пушек.
Якщо говорити про завдання, які цей літак може безпосередньо виконувати на фронті, то це, в принципі, завдання ударів по колонах ворога, в першу чергу з використанням як авіаційних бомб, так навіть скорострільних авіаційних гармат. Ось ця гармата ще при розробці самого літака була випробувана на радянських танках Т-62, і, в принципі, за допомогою цієї гармати ті танки були повністю знищені.
Вот эта пушка еще при разработке самого самолета была испытана на советских танках Т-62, и, в принципе, с помощью этой пушки эти танки были полностью уничтожены.
Ми можемо собі уявити, наскільки потужне це озброєння.
Можем себе представить.
Все його озброєння призначене для роботи по противнику.
Все его вооружение предназначено для работы противнику.
У нього найдалекобійніша ракета – це 30 кілометрів.
Самая дальнобойная ракета – это 30 километров.
Це ракета повітря-земля.
Ракета воздух-земля.
Озброєння включає як звичайні бомби, так і керовані бомби.
Вооружение включает как обычные бомбы, так и управляемые бомбы.
Літак готовий працювати в основному, як і наш Су-25, у денних умовах.
Самолет способен работать в основном, как и наш Су-25, в дневных условиях.
Є в американського А-10 і свої недоліки. Ця техніка хоч і добротна, проте сильно застаріла.
Данный самолет с точки зрения использования фактически сегодняшний уже является достаточно устаревшим.
Даний літак з точки зору фактичного використання на сьогоднішній день вже є досить застарілим.
Ключевой недостаток этого самолета то, что у него достаточно небольшая высокая скорость, в отличие от авиации, поэтому, для работы самолета прикрытие, как воздушное сопровождение, в том числе, например, истребители, вот, и в целом он может выполнять достаточно большое количество задач.
Ключовий недолік цього літака – те, що в нього досить невисока швидкість, на відміну від винищувальної авіації. Тому швидше за все для роботи таких літаків необхідне їм прикриття, як повітряний супровід, у тому числі, наприклад, винищувачі. Загалом він може виконувати досить велику кількість завдань.
Вот.
Корисну вагу, що літак може нести, це близько 7 тонн.
Полезный вес, который самолет может нести, это порядка 7 тонн.
Але всі ці недоліки покриває вартість експлуатації цих залізних пташок. Утримувати А-10 дуже недорого.
Вартість експлуатації такого літака, наприклад, у 2020 році американськими військовими оцінювалася в 6 мільйонів доларів на рік. Ось ну ми розуміємо, що вартість зарплати і, в принципі, інфраструктури в США дорожча, тому для України вартість там 22 тисячі доларів за годину польоту, яка в Америці, вона буде не в раз, а в 2,5 рази нижчою, якщо їх використовувати в Україні.
Також, на думку військових, у найближчому майбутньому небо над Україною можуть почати патрулювати і французькі винищувачі «Міраж 2000D».
Если говорить о «Мираже», то в целом
Якщо говорити про «Міраж», то загалом це багатоцільовий винищувач, який фактично на сьогоднішній день відноситься вже до 4+ покоління.
многоцелевой истребитель, который фактически на сегодняшний день.
У зв'язці з тими ж американськими тандерболами французи здатні наводити жах на окупантів.
Погляд доцільно було б їх отримати в обмеженій кількості, так як вони є носіями ракет «Шторм Шедоу». Якщо, припустимо, у нас вийдуть з ладу або ми втратимо, чи росіяни зможуть знищити на аеродромах наші літаки Су-24, то їх функції зможуть виконувати «Міраж 2000Д».
Чи з'являться у найближчому майбутньому американські та французькі літаки у небі над Україною – велике питання. На підготовку пілотів піде щонайменше півроку. Тому військові аналітики швидше розраховують на постачання довгоочікуваних винищувачів F-16 та F-18, а також запрошених раніше у Пентагону гелікоптерів «Апачі» та «Блек Хоук».